Ой, молодці, тримайте гарно ніжки. Ой, молодці.
Руки в сторони ти виставляй і гребти в човні ти починай.
Молодці. Так, опустили ручки вниз.
На коня скоріш.
Скачемо. Присідаємо. Ніжки. Молодці, слухаємо далі.
Руки вище підіймай і рубати дров ти починай.
Рубаємо. Кажемо ух і нахиляємося. Ух. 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 Молодці.
Хліб усьому голова, ця примовка не нова, а цариця, мати наша, запашна свіженька каша.
Будемо кашку варити?
Тож вставайте всі дружніше, кашу почнемо варити швидше.
Взяли ложечку, приготували каструльку і будемо мішати кашку, поки не пригоріла, так? Поїхали.
Весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, як ми.
Ай, бачу, ручка побіжала.
Варить, варить кашка, наші хай жують, накладе тарілки та ложки працюють.
Давайте кашку пробувати. Ось так. Ось. Молодці ще.
Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні.
Тепер беремося за ручки. І будемо йти по... Давай наші ручки, ложечка. О, молодці. Отак, отак, молодець, молодець. Зупинилися і поплескали над головою долонечки. Ось так, і дуже поплескали.
На човниках чайка.
На човниках. А дрова рубали? А кашку варили? А запашна кашка була? Так, молодці. А дружні були саме головне?
А знаєте, яка головна каша, котра дає козаку силу? Знаєте, яка? Називається ця каша куліш. Хочете, зваримо куліш? Зваримо?
Давайте поставимо.
Ну, вставайте.
Вставайте рівненько, спиночки випрямляємо.
А ну, збираємо гілочки, гілочки збираємо. Ще. Збираємо гілочки. Ой, велике вогнище. Велике вогнище. Давай. Буль-буль-буль. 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 А тепер кашку засипаємо. Ну, засипаємо кашку.
Засипаємо кашку.
Ось так, ось так, так, кашу засипали.
Ну, покружляли, молодці, потанцювали.
Козаки в казанку, кашу посолили.
А ну, солим кашку.
Козаки в казанку,
Близько не підходьте, бо там вогонь.
ось так, ось так, так, кашу посмачили.
А ну, взяли ложечку, будемо їсти.
Ось так, ось так, так, каші наварили.
Так, це у нас Гала яблучко. А це таке мале, це білий налив. Ой, запашні яблука, ой, запашні яблука.
Я хочу знову.
А ви правила випасли?
Порвалась моя торбинка, всі яблучка розсипались. І думаю, от де ж мої малята?
Ми тепер вже не малята, ми маленькі козачата, сильні, дружні і завзяті. Країну будем захищати. Гей, у колі заспіваєм, козаків ми прославляєм. Разом сила, разом рід, ми майбутнє, це наш світ.
Молодці! Потупали! Ще яблучка зриваємо.
Супер двіж, всі танцюють, наче діти. Київ, Дубай, Гоп, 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 кращий танець, гопача.
Поличка!
Гоп, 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 всі танцюють, гопача.
А тепер носочки! П'яточка, топ, топ, топ! Носочки, п'яточка, топ, топ, топ! Носочки, п'яточка, топ, топ, топ! Носочки, п'яточка, топ, топ, топ!
Разом всі підняли руки, швидко руки догори. Гопача танцює разом, всі готові?
Готові?
Раз, два, три.
І повертаємося. Опа! А тепер поличка!